Всім привіт! Ми, як завжди, в справах. Їдемо на англійську мову. Веземо Макара. Ну, в нього сьогодні Хеллоуін. Тобто вони там щось будуть зілля якесь варити. Ну, в общем, каже папа: мама, папа, треба придумати якийсь костюм, тому що на Хеллоуін всі дітки будуть передіті, і мені треба щось. Ну, в общем, кажу, вибирай, що хочеш. Думав він, думав. Потім каже, я хочу бути Джокером. Ну, звісно, я ж то поняв, хто такий Джокер. Ну і Марина так приблизно. Коротше, розрисували його. Опа-на. Скажи всім привіт.
Всем привет.
Треба казати hello. Ти ж Джокер, да? Ну, ти американський персонаж. Ну, в общем, отак от. <laughs> Розрисували, зараз поїдемо всі разом, поки Макар побуде на англійській мові. Ну, воно там репетиторство, школа англійської мови. Вона, по-моєму, да, з 4 чи з 5 років набирають.
Трьох.
З 4 років, да. З 3 даже. Ну, у нас ото як тільки почав балакати, і ми його туди відправили. Багато хто може каже, що не треба то таке робити, то дитині важко. Ну, якщо йому це нравиться, він на англійську йде. Він на англійську мову йде з охотою, тобто йому це нравиться. Ну, йде, да йде. А папа, мама це підтримує. Тобто. Ох, ти красавчик який, да? Ну, творчество папине, да? Мама вділа, мама вділа, вбула, а папа каже, я щас його розрисую. Зелений волос он у нього. <laughs> І ти привіт там. Ну в тебе ще нема Хеллоуіна, да? Нема ще? Да. Ну, ще нема. Ну нічого страшного. Ну, все, в общем, будемо їхати потихеньку, збиратися. Зараз заїдемо тут на базарчик. Калоші треба папі купити, тому що І мамі, і папі треба калоші купити, бо на дворі ходити воно вже в кросовках холодно, чоботи неудобно, а таке треба щось легеньке на стопу, щоб удіти, обути і ходити.
І мамі.
Так, ну що, так, ти там не мазнися, да? Не витрися, бо вимажешся і будеш не красавець тоді. Да? <laughs> Та ти що? Ти який ух. Боже, я б тебе злякався, це якби був малий. Так, ладно, все, будемо збиратися, будемо їхати. Так. Велосипед нашого Джокера стоїть вдома, а його немає. Десь попер, короче, гасає, гульбене і так далі. Ой, ми ще наробили каку, і вся моя привезена пшениця виглядить отак. Да. Ще й Рекс тут спить. Коротше, прийнято рішення пшеницю перевозити туди на ангар.
Тому що це місце не годиться. Мишей, блін, куча, і поробили мені тут конкретну каку. Ну що, я реально за всіма вами скучив дуже сильно. Все немає і немає. Немає времени зняти відео. Кажу, боже, коли таке було? Просто як таке може бути? У нас дощуряки луперили, то інтернету немає, то світ виключають, то трохи, в общем, там займалися ділом, роботою, то в хаті ремонт, на вулиці. Ну, в общем, куча всього. Отак вкратце зараз пробіжуся, бігом поздоровкаюся з усіма. Ось сюди ось настелив граноцева, щоб ходити можна було. І, коротше, підібрав ось де дрючки отакі. Це все діло перероблю. І оці от стропи засандалю отуда вгору, під навіс буду робити. Так, тут все поубирали і опять закидали всіляким хламіщем, тому що тут куча мішків. Туди занесли пшеницю, там соняшник, получається, опано, красавчики. Донат, це ти перевернув корито? Ти... Коротше, Донат красавчик, перевернув кормушку, і уся гранула згімнана. З чим? Змішана з гімном. Ви, блін, паразити, ну хіба так можна? Донат, як ти міг? Ти, блін, должен за порядком дивитися, братанчик. Що? Ти мені покрив уже всіх свинок чи ні? Та каже, не знаю. Каже, як я кожен день на них пригаю, пригаю, каже, кожен день, як уже як атракціон у нього тут. Я вже і сам не знаю, чи покрив він їх, чи не покрив. Ну, одна була запечатана, це точно. Насчет оцих поки що не знаю. Так, тут афунтики наші сплять собі теж. Красота. Варвара Ніколаївна, що тебе писок чорний, а? Ну ладно, у них писки чорні, вони у свині цицьку смокчуть. А ти чого? Такс, такс, такс. Ну і Русалінда, що ти, русалка, а? Русалка, каже, я не русалка, я, каже, я уже, каже, не знаю хто. Морська я свиня, да? Я вже, каже, як бульдог, там жирна вже така, он пузо таке не в неї. Коротше, капець, пузо страшенне. Ну, а Колянчик чим займається? Вибиваю дурь з голови. Це молоточок прислав мій підписник Вадим Медведь колись давно моїй Маринки. І тут ще було написано для Маринки, щоб вибивала дурь із Коліної голови. Такс, такс. Качок поки що закрив ось сюди, тому що вони мені мішають. І дуже-дуже. Ай, киш, киш, киш. Ух ти, йоли-пали. Великої каки вони мені наробили, блін, а повиїдали Маринину клубнику, а я получив трилячок. Ну, клубника відійшла, все нормально. І качок прийшлося закривати для того, щоб вони не лазили де попало. В общем, капець якийсь. А, ну пішли ще до цих, до бролерів сходимо. Бролера у нас постійно відкриті. Це коли мене питають: "Коль, як оце по температурі, жарко, не жарко?" А отак, постійно відкриті у нас двері, і вони оце отак сидять у клітках, вон де.
Сидять на сітках, тому що місця мало. Хочу другий етаж ось сюди забайбарити і подивлюся, що воно буде. Тобто клітки двохетажні, ну треба розсаджувати. Думав, думав і гадав, і рішив, що треба. Ну, треба, значить, треба, тому що їх багатенько, тьфу-тьфу-тьфу, ростуть, п'ють, їдять, і все нормально. Ну, треба. Надо, значить, треба. Не. Надо їх трошечки розселяти. А тут у нас Марина Ігорівна підготовила нову партію на копчення мені. Нічого собі. Сало, м'ясо, балик, підчеревинка. О, буде тема. Ну, а я, чим я займаюся? У мене, в принципі, проста робота, така, як в Артема. О. Я б оце, ну, в основному цілими днями я роблю отак. Да? Шапка спить, там красота йому. Ні, ну як, трохи привіз ось де оцього, як його, гіпсокартону. Сьогодні купили кусок лінолеума, є у нас там кабінка, кабінка така невеличка, да. Ну я потім покажу. Зараз я її просто там буду прошпаклюю, постелимо лінолеум, пол із ОСБ постелив, утеплитель. Буде там у нас така невеличка столовка, де будемо ми кушати. Привіз отаку плитку. Гадав і думав, плиточка 50 на 50 на парапет на забор. Тому що треба доробляти було забор, хоча б половину треба закончити в цьому році, щоб я вже стопроцентно знав, що чікі-піки все. Це парапет на низ. Зараз я вам покажу. Виглядить це все діло отак. Ми вже зашилися. І з обратної сторони я теж вам тоді покажу. Зараз буквально я плиточку ще одну посажу. Ось отак от воно, бачите, виглядить. Отак от парапетик, хопа, і рівненько, гарненько. Погодка сьогодні просто шепче, тож дала багато нам чого сьогодні зробити. Ми, в принципі, все сьогодні зробили, що хотіли. Во. І я думаю, що іще не вечір, ми іще трошечки попідробляємо. Періодично дивлюся, вроді би лінія нормальна. І виходить, усідає ця плитка, тому що вона сама по собі важка. Ну і дивлюся, присаджую трохи вугли. Да. Ну, уже як він, воно вже як отут впреться, вже отлично буде, то все буде хорошо. Уже і тут хорошо, і тут, а оцю плитку ось буквально зараз ще чуть-чуть підсадимо і усьо. Ждав я, поки раствор просто остине, якраз він застиг, і усе у нас чітко поклалося. Оп, все, чікі-піки. Во, та йоли-пали. Ну, отак якось і виходить, в принципі, непоганенько, як на мене. Во. Оце вже, виходить, буде определенно конечний результат, повністю прольот. А зараз піду вам покажу лицеву сторону, бо я думаю, вам інтересно, який ми підібрали туди колір самого по собі металопрофіля. Заказали, оказується, що металопрофіль не такий уже і дорогий, як я думав. Тобто на откатні ворота, зараз теж покажемо, ми откатні ворота покрасили.
І усе, ну, коротше, зробили. Откатні ворота вже повністю готові. А осталося отаке все по мілочовці. Зараз тут попідкидаю, бо он, бачите, є де-не-де отакі от дирочки. Хоп. Ну, то по підплитку я тоді вже його. Зараз хай вона вляжеться вже так, як мені треба. І тоді ми його позакидаємо. Там оті дірочки усі. Оп. Щоб було все чітко. І буде класно. Я думаю, що прикольненько, рівнесенько, гарнесенько. І своїми руками, і йоли-поле. Так, що ти таке? Ти будеш здоровкатися до всіх? Стас помагав, звісно, тому що і Ігорюня допомагає, і Стас допомагає, бо без нього б я би нічого не зробив. Откатні ворота розбудив, то хватить, він і так уже давненько спить. Да? Ти мій золотенький. А Полька спить, да? Полька спить, сеструха твоя заснула, да? А ти проснувся, а я кажу, встав, да? Так, камінь уже починаю розкладати. Возможно, в мене щось стукне в голову з утра рано, і я піду класти слідущу сторону. Откатні ворота. Откатні ворота. В мене є відео повністю по роботі. Реально, блін, легко, просто і дуже гарно. От реально дуже гарно. І бюджетно реально вийшло, да. Якщо кому інтересно, я оставлю, там в мене і в тому відео є, я там оставляв, по-моєму, і сайт, і номер телефона, де ви можете заказати просто комплектуючі, просто оцю фурнітуру, так як я робив. Блін, зварили, покрасили, красили молотковою <clears throat> краскою. Обичною молотковою Маринка покрасила, ми із Стасом обшили, і, в принципі, от вийшло абсолютно непогано, гарненько. Тобто, із двору це все виглядає отак, от утром вже встаєш, виходиш, і, як на мене, виглядить гарно. Знаєте, от уже якась частинка у нашого двору взяла якусь прекрасну картинку. Так, ну і що у нас, в принципі, по вуличній стороні, по вуличному вигляду? Я думаю, вам інтересно, а я візьму і покажу. По вуличному вигляду у нас вийшло <clears throat> отак. Так, отак вийшло. Во. Взяли сірий мат, просто сірий матовий такий перламутровий колір. Він інтересно переливається. Теж такий, знаєте, своєобразний. Я думаю, ну такий, типу, як камінь. Воно теж, знаєте, отак як близько вблизі подивитися, воно як камішок виглядить. І, в общем, отак от це все виглядить. Готовий прольот, уже прям видно, він уже кидається в очі, дуже гарненько, акуратненько виходить. Маринка прийшлася, каже: "Блін, мені, каже, дуже нравиться". Кажу: "Ну я старався". І от такі от старання дали отакий от результат. Так, зараз сусід Олег проїде. Да, привіт. Так, чинь, чинь, все.
Дорога в нас супер-пупер, казали, зроблять. Ну, щось я не бачу, щоб вони її робили. Ну, в принципі, прикольно, машиною проїхав, чутно, чи шарова в тебе робоча, чи не робоча. Ну, нормально так. І кожен день от їдеш і ти чувствуєш, чи робоча в тебе машина, чи вже пора щось міняти. Так, ну, в принципі, вигляд отакий. Доволі непоганий. Хотів показати, от не знаю, камера, мабуть, не передасть такого. О, передасть. Бачите, який він? От він такий типу мокрого асфальта. От знаєте, як дощ пройде, і він от як камінь. От як камінь, от такого типу. Тобто дуже прикольно. От бачите, як камінь от взяти, ось хопа, і от шифер теж такого. І камера, звісно, не передає такого цього ефекту, але <clears throat> як подивитися отак, то ефект дуже прикольний. Тобто виходить, ну, як на мене, вийшло прикольно. Да, сьогодні докладаю вже повністю парапетики. На три прольота по плитки в мене вийшло 970 гривнів. Тобто, і, ну, це, якщо не вважати откатних воріт, давайте отак. Може, просто кому інтересно, я ніколи ні від кого нічого не скривав. Добрий день, хлопці. В YouTube трохи попадете, нічого?
Та нічого.
Та нічого. Ну і хорошо.
У мене в Тіктокі 78 підписчиків.
78 підписчиків.
А два відео на 1200.
А в мене 41 тисяча в Ютубі, прикинь? Ого. <laughs> Отак. Удачі, давайте, хлопці. Так, ну і в принципі, отак от усе вийшло. Все. По поводу прольотів на усе повністю по металопрофілю, по каркасу верхньому, по цій зашивочці, прольоти у нас по 2,5 метра, три штуки. І ще один лист у мене метровий остався, то есть і на откатні ворота усе у нас пішло 6500. Тобто по грошах 6,5 тисяч гривень. Це із ну, з цими саморезиками, то есть, я ж кажу, з усім. Ну, в принципі, отак от. Рішили просто, що треба хоча б одну сторону вже закрити. Якщо все добре, я ж кажу, я хочу ще доложити той стовпчик і подивлюся ще по погоді. Якщо така погодка буде, як сьогодні, то ми зробимо, може, й другу сторону. Не знаю, то есть, чи з металопрофілем, але повністю, то есть, докладу хоча б з камня, щоб воно вже гарненький, естетичний такий вигляд був. Так що я вам скажу так: камінь того стоїть. Да, його важко класти, але, в принципі, вже останній стовпчик уже вообще як супер положив. <laughs> Я вже туди клав все підряд, я вам реально кажу. А він вийшов як назло самий красивіший. Тобто, якщо я тут ще підбирав камушки, там, знаєте, в углові, туди-сюди, а той вже, коротше, ліпив, як кажуть, із гамна і палок. Дядь Толя приїхав, каже: "Ну ти знаєш, послідній, каже, самий красивіший". Кажу: "Да йдіть ви, кажу, і так нечесно". Я кажу, і не старався його робити, вже хотів так до кінця, а воно так вийшло, що прикольно. В общем, вийшло, що прикольно вийшло. Все, в принципі, отак. Отут я не знаю. Ну, я думаю, я буду завтра там щоточкою я пройду і позакидаю оті дірочки. Тобто ми його акуратненько виведемо в уровень забору з камня. Тоже наклончик я сюди зробив, тобто воно під наклончиком. І викот тут буквально Та не знаю, ну сантиметрів 3. Тобто 3 сантиметра, тут трошечки камінчик випук, ну тут трошечки менше, може 2,5. Ну, в цілому все рівнесенько вийшло. О, отак от. І зараз я переходжу до слідущої сторони. Що ти, жінка? Який те гарний костюм. Пока-пока. Да. Ну, в общем, якось отак. Фух, ну не знаю. По поводу питань, може, якісь будуть, ви мені пишіть в коментах. Так, а як би його, оце, мабуть, треба дужче закрити. Во. Так, і ось сюди тепер буду переходити на цю сторону. Ну, в принципі, не знаю навіть вам, що ще сказати. Може, і хватить на сьогодні, я буду далі працювати. Буду, поки сонечко у нас, бачите, вон ще тільки-тільки-тільки заходить. Щас, може, туди, мабуть, і не лізтиму, мабуть, оцю сторону зараз накидаю, вже закрию. Ростворчик у мене є, зараз включу бетономішалку. Поїхав до Сашуньки, до дружбана свого знакомого. Узяли бетономішалку з Ігорьком, вкинули. Ага, хоп, щас. Щас я проколочу усе, бо там у мене вже <clears throat> воно у мене там не застигло, ну, влежалося. Такс. І в мене піска просто немає. Тут буквально ось осталося ще на один заколот. Таке щось вибереться. А на ту сторону, щоб камінь ложити, треба їхати. Ага, переноска. Оп. Все. Раз, і понеслось. Все, хай колоте. Ми зараз я піднесу плитку слідущу. І, мабуть, трошечки водички. А може й не треба. Ні, водички все-таки чуть треба. Зараз долью, бо таке підсохло. Ну, в принципі, отак якось. Ще ми що зайнялися, чим зайнялися, це залили. Ну, воно то, блін, хто знає, той знає. Ми в основному зараз постійно там на переробному цеху запускаємося, пробуємо це все діло якось уже. Ну як, він уже працюючий, але все одно ми удосконалюємо сам по собі процес виробництва, щоб і нам було легше, і людям, які приїжджають, теж гранулірувати в нас комбікорм. Залили тут повністю стяжечку на переробному цеху. Хочу подивитися, може, ракушняка де впіймаю, найду та. О, лапки. Лапки, лапки. Ну, це вже все, вже воно застигло. Це тоді, мабуть, як залили, вони тоді лазили котики. Коротше, все залито тепер під уровень. Можна гнати стіни. Мать його так, якщо, блін, погода дає, і десь відхватю ракушняка, там дивлюся, по 12 гривнів викидали в інтернеті, ну щось не додзвонився до одного мужика. Мені сюди треба сугубо там 250 штук, я так приблизно прикинув. Хай 200. Це виходить десь на, ну, на 2-4, хай на 2500. На 2500 ракушняка. Цемент у мене є, піску привеземо. Вікно одне є, двері тоді уставимо, сюди теж вікно. І якщо ми переробний цех заділаємо, то тоді в скорості часу звалимо той сарайчик. Коротше, наполеоновські плани, капець, як завжди. Мене оце, знаєте, от Або депресняк нападає, що мені нічого не хочеться, а потім усе і зразу, просто колю пф, рве голову, і мені треба все і зразу. І Марина каже: "Та ну підожди, ну не лети, ну що ти як дурний у мене?" Ні, кажу, ні, все. Я оце днем роблю щось на вулиці, потім у хату забігаю, раз, два, там щось вкинули, кусок хліба із ковбасою поїли, кофе попив і далі сандалити в роботу. Ну все, в принципі, зараз буду засандалювати коптілку, докладати оту плитку, потім під вечірочок нам треба піти поправлятися, попити кофе і буду в хаті робити кабінку. Туди перенесемо столик, уголочок, тобто кухонний такий, щоб можна було сісти і поїсти. Бо в нас зараз це все діло у залі, в великій кімнаті, і це трошечки неудобно. Ну, в общем, фух, все буде чікі-піки. Все, давайте. Всім дякую за перегляд, миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Радий був вас усіх бачити. Надіюся, попробую не пропадати. Потім, ну, я то ніде й не пропадаю, вроді тута, і стараюся вам щось викидати. Ну, временами не вистачає часу, тому що як захватюся, і якби мені от тута щось робити, поки погода дає. Давайте, всім дякую. Надіюся, у вас усе добре. Радий за вас. А як не добре, то старайтеся зробити так, щоб усе було добре. Все, всім дякую, всім пока-пока.